Це в жодному разі не пропаганда.
Прорахувався, та де?
Я дуже добре тебе розумію. Повір у себе та нарешті почни діяти. Усім привіт! Як і домовлялись, сьогодні відео буде про те, що ж таке цей перший курс та з чим його подають. А роблять це з гарніром депресія та соусом під назвою «Господи, куди я вступив». Важливо, ця тема матиме дві частини, бо спочатку треба сказати про важливі рішення, які тебе чекають на шляху до першого курсу. Тому, якщо ти будеш вступати цього літа в університет, або тобі просто цікава ця тема, зараз я розповім про топ порад, які б сам хотів почути перед цим, щоб твій вибір був дійсно цікавим для тебе. І так, перший пункт. Тисячу разів подумай над тим, чи цікава тобі та спеціальність, яку ти для себе обрав. Не сприймай усе, що розповідають про неї в інтернеті, за істину, бо це не завжди так. Гарне розуміння ситуації в цілому тобі надасть живе спілкування з людьми, які вже працюють у цій сфері, або ж зі студентами старших курсів, які вже навчаються на відповідній освітній програмі. Це, як мінімум, дасть тобі зрозуміти, чи готовий ти присвятити п'ять років свого життя цьому. Ще раз, уважно, п'ять років своєї молодості. Задумайся над цим, бо особисто я трішки прорахувався і не хочу, щоб ти допустив ту саму помилку. Другий пункт. За можливістю вступай в інше місто. Повір, хоч на початку і буде складновато, але якщо взяти середньострокову та довгострокову перспективу, це дасть тобі величезний буст у вигляді тієї ж самої фінансової грамотності, <laughs> в ідеалі, подорослішання і розуміння того, що відповідальність за твоє життя, успішне й не дуже, лежить тільки на тобі. Ніяких відговорок. Чи то до родичів, чи в гуртожиток, про яке у мене є окреме відео. Головне – це відокремитись від батьків та почати жити самому. Так, у тебе з'явиться більша свобода дій та рішень, які ти приймаєш уже сам. Ми ж у позиції повної відповідальності, не забув? Тим паче, якщо ми говоримо про столицю, то можливостей для роботи і розвитку тут буде значно більше. Саме про це рішення я ні разу не пошкодував. Далі дуже поширена ситуація. А що, як мені не подобаються всі класичні спеціальності? Тут раджу задуматись над наступними конкретними пунктами. Якщо тобі не цікаво навчання в університеті в цілому, то як тобі ідея взяти gap year? Це коли ти обираєш не вступати в університет одразу після школи, а даєш собі час на перепочинок у вигляді року чи трохи більше.
Під час цього твоїм головним завданням становиться пошук себе. Зокрема, ти можеш спробувати затестити свою спеціальність, поволонтерити, подорожувати, підпрацьовувати, одним словом, розвиватись. Якщо тобі раптом стало цікаво, то рекомендую прочитати статтю в описі, в ній ти знайдеш більше інформації. Якщо в тебе складається ситуація, що вступати в університет – це просто необхідність, але ти не знаходиш тієї спеціальності, яка дійсно буде тобі цікава, то може варто розглянути цю ситуацію з точки зору навичків? Ось що я маю на увазі. Дивись, припустімо, твої думки зараз такі. Та нафіг мені той універ потрібен, що корисного я з нього зможу взяти? Він тільки з'їдає мій час. Я взагалі хочу стати блогером, відкрити свій бізнес та розпочати свою кар'єру в ай ті. Я дуже добре тебе розумію, але що як задуматись про те, які фундаментальні знання мені знадобляться для відкриття тієї ж самої власної справи? До прикладу, чому б тобі не вступити на економічну спеціальність, навіть якщо вона зараз не дуже та й подобається. Але знову-таки, варіантів вибирати не дуже та й багато. Тут ти як мінімум можеш отримати корочку у вигляді диплому. Плюс так ти зможеш розібратись в основах функціонування ринку та зрозуміти, як працюють глобальні ланцюжки доданої вартості, зокрема. Важливий момент, що я сам технар і це в жодному разі не пропаганда гуманітарних спеціальностей. Приблизно так. То що ж маємо? Я рекомендую сісти та серйозно подумати над тим, чи готовий ти навчатись на тій спеціальності, яку обрав. Зваж усі плюси та мінуси та обери те рішення, яке ти вважаєш правильним для себе. Якщо ти знайшов ту справу, яка тобі дійсно подобається, то вітаю, тепер тебе нічого не зупинить, як би банально це не звучало. Коли ти буквально гориш нею, то труднощі та складнощі будуть здаватись тимчасовими, а через певний час ти взагалі озиратимешся назад і будеш казати: «Йой, із-за такої дрібниці я так сильно переймався?» Задумайся про переїзд в інше місто та варіанти того, що ти будеш робити, якщо цього року не хочеш вступати в університет. І звісно, якщо тобі подобається дізнаватись цікаву та корисну інформацію, то, як завжди, рекомендую підписатись на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. За умови, що це відео набирає триста переглядів, я публікую другу частину, де конкретно розповім, як не відрахуватись на першому курсі. Тому став дзвіночок, щоб точно його не пропустити. Бажаю тобі гарного дня, розвивайся, не зупиняйся, повір у себе та нарешті почни діяти. До зустрічі!